10 хвилин крутити таку гантелю. Ну, я хочу зробити відеоексперимент. Ось тут у мене є годинничок в реальному часі. Я ставлю таймер. Ось він буде у мене <laughs> в зубах, щоб ви бачили, і буду крутити стільки, скільки зможу, щоб ви могли побачити, що ж тут. Так, вмикаю. Пішла. Ага. Гантеля. Уже важко. Ах. Одна хвилина. Не вірте міфам. Хвилина — це предостатньо, навіть з моєю підготовкою. Ось тут руки вже відвалюються. Я нічого не скриваю, ось мій експеримент. Тому робіть вправи правильно. Не вірте там, де вам кажуть, що 10 хвилин ви це зможете. Ні, ви не зможете. Ви тільки травмуєте себе. Всім